Запорожцы были, это был спецназ. Они могли на конях спокойно, допустим, все, запорожец садится на коня, он уже в атаку идет уже как конник. Если говорят приказ там морем, на Турцию куда-то, они на чайке плывут, где надо, гребут с этих чаек, потом надо, чайку переворачивают и по дну идут где-то ближе к берегу, и чайку, ну, не видно со стороны, что это там казаки движутся.
Художник та поет Олег Дрямін розповідає, чому його надихають козаки. Митець з Одеси презентує свою картину в межах нової виставки. В міській галереї п'ятнадцятого квітня відкрили чергову експозицію. Тут представлені картини та вироби тридцяти художників і художниць Одещини. Олег Дрямін розповідає, має багато картин, присвячених козакам у боях. Всі вони великого розміру, тож для цієї виставки обрав одну меншого формату. Художник зауважує, зараз на його полотнах сучасні герої.
За эти два года я написал где-то около шестидесяти картин, и там много картин на сегодняшнюю тему тоже есть. И как под Мариуполем стоят они, казаки, кажется, что воины стоят, ну вот в украинской э, збройные силы, да, в такой форме. Но один снимает шлем свой, и у него чуб и усы под маской. И сразу же видно, что они все казацкого духа.
Всі автори й авторки цієї виставки належать до Одеської обласної організації Національної спілки художників України. Експозиція є набором різних видів декоративно-прикладного мистецтва.
Українська мотанка – це така тема, яка мені близька. Я дуже люблю ляльок і роблю мотанки. Я ще не дуже багато зробила таких робіт, саме таких художніх, які от на виставках експонуються. Але от ляльки – це моя така улюблена тема. А ця лялька, вона ще має таке сакральне для нас значення. І треба цю розвивати тему, щоб люди знали і знали про наше, про наше коріння цих ляльок.
Наймолодшою учасницею виставки є сімнадцятирічна Анастасія Грудка. Художниця презентує п'ять своїх робіт. Зі спілкування із досвідченими колегами намагається взяти максимум знань, зауважує Анастасія.
Я переглядаю їх роботи, вчуся, надихаюся. Ще багато чого я не знаю в плані, не спробувала ще ні батик, ні скульптуру, ні кераміку, але в майбутньому хотілося б все спробувати, навчитися, щось нове для себе відкрити.
Єдиною представницею від Южного є Лариса Дем'янишина. Мисткиня представляє роботу під назвою «Енергія життя».
За мотивами трипілля, мої роздуми про, про нашу землю, яка завжди нам надає сили в будь-яких умовах.
Бути і вільними, і рухатися вперед, і переживати важкі часи. Вони завжди у нас були. Ну, про це моя робота.
Організували виставку представники й представниці секції декоративно-прикладного мистецтва «Золотий платан» Одеського обласного відділення. Роботи випускників і випускниць секції прикрашають галереї і музеї по всьому світу.
Наша секція – це художнє скло, художня кераміка. Це дуже трудно все робити. Художній метал, ювеліри, і тут два представлені ювеліри, майстри. Далі це художній текстиль, це оформлення інтер'єрів, екстер'єрів.
Виставка робіт триватиме в галереї ще два тижні. Подивитися картини та вироби можна з вівторка по п'ятницю з десятої до вісімнадцятої години та в суботу з десятої до сімнадцятої години.